Турагент — це як бабушка, яка їде в автобусі о 7 ранку в інший кінець міста, туди, де дешевші ліки. Різниця в тому, що бабка робить це для себе, а я для тебе. І бабка знає, в якій аптеці акція, а в якій парацетамол дешевший. Вона просто в темі. Турагент — це той самий персонаж, тільки в світі подорожей. Коли ти бачиш одну ціну на сайті, я бачу 20. У мене показується внутрішня акція, спеціальний тариф, який діє 3 години, і той самий гарячий тур, який система не покаже тобі, тому що їй це невигідно. Але парадокс, про який рідко говорять: люди бояться комісії турагента. Хоча комісію платиш не ти, а туроператор за те, що я зробив консультацію, зняв всі питання і взяв на себе сервіс, тобто взяв його роботу на себе. Це як бабка, провізор, главіст, якій зарплату платять аптеки за те, в якій саме аптеці вона купить ці ліки. І аптеки змагаються за увагу бабулі кращими умовами і дешевшими цінами на парацетамол. Виграші тут тільки ти. Ну, така ось внутрішня кухня.